Привіт! Як би хто не хотів, але врятувати планету від кліматичної кризи самотужки неможливо. І хоча вклад кожного і кожної важливі, треба об'єднувати зусилля всередині своєї громади, у всій країні та з усім світом. Тому врешті питання зводиться до міжнародної політики. Щоб співпрацювати з державами, ми підписуємо угоди, беремо на себе зобов'язання. На український енергетичний сектор впливає загальний політичний курс на євроінтеграцію. Його ознаменувала угода про асоціацію між Україною та ЄС 2014 року. Євросоюз має вимоги до країн, з якими співпрацює, тим паче приймає до своїх лав. Екологічний напрям тут на порядку денному. 2011 року Україна стала стороною договору про заснування енергетичного співтовариства. Це зобов'язує нашу державу адаптувати свою енергетику до ринкових моделей та норм європейського законодавства. Процес поступовий і тривалий. 1 липня 2019 року запустили нову модель ринку електроенергії в Україні, але його трансформація ще не відбулася до кінця. Щоби повністю інтегруватися в європейський енергетичний простір і стати там конкурентоспроможними, нам слід багато чого змінити. Й одне з таких завдань – зробити енергетику екологічною. Ви також могли чути про світову Паризьку кліматичну угоду. До неї Україна приєдналася 2016 року. Держави-підписантки домовилися зменшити викиди вуглекислого газу, щоб утримати підвищення температури на Землі на рівні 1,5 градуси. Звісно, не всім це подобається. Енергокомпанії, пов'язані з викопною енергетикою, можуть втратити прибутки. Промисловість муситиме змінити технології. Це теж потребує фінансових вкладень, що окупляться тільки з часом. Частина людей втратить роботу, їм доведеться перевчатися або шукати іншу професію. Тому змінам можуть чинити опір. Як це трапилося зі США за президентства Дональда Трампа, коли країна просто покинула домовленості через страх економічних збитків. Коли такі великі гравці, як США, відмовляються виконувати свої зобов'язання, це відкидає прогрес усіх учасників угоди. На щастя, Сполучені Штати вже повернулися. Цікаво, що Паризька угода не могла набрати чинності, доки її не ратифікували 55 країн, на які припадає принаймні 55% загальносвітового обсягу викидів парникових газів. Це вкотре підкреслює, наскільки важлива наша згуртованість у боротьбі з кліматичною кризою. Яка ж нині ситуація з українською енергетикою? Сприяємо ми порятунку планети чи навпаки прискорюємо зміну клімату та екосистем?
Виправдовуємо сподівання міжнародної спільноти чи підводимо її? Зараз з'ясуємо. Українські електростанції виробляють енергію з різних джерел, а переважають теплові та атомні. І лише невеликий відсоток становлять відновлювані джерела енергії. За даними Міністерства енергетики на 2020 рік їх усього 7%. Водночас атомна енергетика дає аж 51% електроенергії, теплова – 35%, а гідроенергетика – 5%. Теплові електростанції, на відміну від станцій на відновлюваних джерелах, для виробництва енергії використовують викопні види палива, як от вугілля, природний газ та нафтопродукти. Теплову та атомну енергетику загалом вважають екологічно брудною. Й ось чому. Атомну енергію ми використовуємо навіть попри те, що ризик аварій із викидом радіоактивних речовин на станціях доволі високий. Так, у всьому світі такі аварії не рідкість, а Чорнобиль та Фукусіма лише наймасштабніші. Навіть за нормальної роботи атомні станції викидають у довкілля небезпечні радіонукліди, які мають канцерогенну дію, тобто спричиняють захворювання на рак. Ще є проблеми перероблення ядерних відходів та їх захоронення. Радіоактивні відходи, які утворюються на атомних електростанціях, переробляють і зберігають у спеціальних сховищах. В Україні немає інфраструктури, потрібної для тривалого зберігання цих відходів. Тому відпрацьоване паливо складується в Росії з умовою повернення до нас. Це коштує нашій державі 200 мільйонів доларів на рік. Потрібний для теплової генерації видобуток вугілля відкритим способом змінює природний ландшафт і навіть нищить його. Під час спалювання викопного палива виділяються сірчистий та чадний гази, а також оксиди нітрогену, пил, сажа й інші шкідливі речовини. Дослідження показують, що люди, які живуть поряд зі станціями на вугільному паливі, мають вищі показники смертності в ранньому віці, а також підвищений ризик респіраторних захворювань, раку легенів, серцево-судинних недуг та інших проблем зі здоров'ям. Вугільний попіл забруднює не тільки повітря, а й питну воду. Він містить хімічний елемент арсен, і вже в концентрації 50 часточок на мільярд у питній воді арсен викликає рак в однієї людини зі 100. Теплова енергетика шкодить і довкіллю, спричиняє надмірні викиди СО2 в атмосферу, підсилюючи парниковий ефект та прискорюючи руйнівні зміни клімату. Крім того, більшість теплових станцій в Україні збудовані понад 60 років тому.
Зношеність потужностей вугільної генерації призводить до аварійних зупинок. За оцінкою проєкту Save Дніпро, кількість таких аварій в Україні за останні роки доволі висока. Виходить, це застарі та дорогі в обслуговуванні технології, які потребують заміни на більш сучасні, ефективні та екологічно чисті. Тому нині українська енергосистема перебуває в дуже вразливому становищі. Погляньмо, до чого це призводить. На початку лютого 2021 року сталися аварійні відключення блоків Курахівської та Запорізької теплоелектростанцій. І щоб не вимикати від мережі житлові будинки та підприємства, ми мусили просити допомоги ззовні. Україна – частина енергетичної системи разом із Білоруссю та Росією. Наразі в екстрених ситуаціях ці держави звертаються одна до одної. Тож у лютому 2021-го Білорусь забезпечила нас потрібною електроенергією. Годі й казати, що з політичного погляду така співпраця проблематична. Тому Україні вкрай потрібно приєднатися до європейської енергетичної системи, отримуючи в такий спосіб альтернативу надійного партнерства з ЄС. Щоб виконати зобов'язання за Паризькою кліматичною угодою, нашій державі слід стратегічно змінювати орієнтири з вугільної на більш екологічну відновлювальну енергетику. Нині весь цивілізований світ пов'язує кліматичну політику з енергетикою. Якщо не робити енергетику в Україні сучаснішою та екологічнішою, шлях до європейського енергетичного простору буде закритим через невідповідність ринковим правилам та стандартам ЄС. Але передусім це загроза для клімату і здоров'я людей та інших живих створінь. Про поступову відмову від вугілля та зелену трансформацію поговоримо в наступних відео. До зустрічі!